Radio UA Chicago.
18 травня вступив у дію закон про мобілізацію, тож повноцінна версія застосунку «Резерв+», де військовозобов'язані повинні стати на облік, з'явиться у червні, про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін. А тим часом 260 тисяч військовозобов'язаних оновили свої дані у застосунку, який вже працює по всьому світу. А це у 80 разів більше, ніж у ЦНАПах. Але й варто нагадати, що розсилати повістки поштою почнуть з 18 липня, коли мине 60 днів на оновлення військово-облікових даних.
Також Дмитро Лазуткін повідомив, що висновок ВЛК дійсний протягом 5 років, тому немає потреби проходити комісію щорічно. Водночас можуть бути внесені зміни, якими передбачатиметься у воєнний час проходження ВЛК щорічно. Цитую, але знову ж таки не хочеться говорити про те, що може бути, тому що чуток, проєктів, ідей дуже багато, сказав Лазуткін.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.